Шановні телеглядачі, у переддень освітянських свят від імені постійної комісії з питань освіти, науки, культури і духовності, від імені усього депутатського корпусу міської ради, серед яких дуже і дуже багато людей, небайдужих до потреб освітян, я хочу привітати кожну родину. Кожну родину, де є учні, кожну родину, де є вчителі, кожну родину, де є люди, які причетні до освітянської діяльності, з світлими осінніми святами освітян. Я хочу побажати вчителям витриманості, натхнення, таланту у непростому процесі виховання нового покоління. Батькам розуміння як потреб дитини, так і вимог школи і майбутньої освітянської траєкторії їх дітей. Ну і, звичайно, дітям, звичайно, учням розуміння того, що школа – це і корисно, це і весело, і школа закладає фундамент їх майбутнього життя. Зі святами вас! І головне, щоб як вчителі, так і учні високо несли прапор української школи. Поздравляю вас!
Державний вищий навчальний заклад Криворізький національний університет справедливо вважається головним вишем Кривбасу, який має славну, багату традиціями історію першої вищої школи у нашому краї. Технічна еліта, керівники підприємств, очільники різних ланок гірничорудних виробництв та органів державної влади свого часу були студентами цього освітнього закладу. Сучасні студенти Криворізького національного університету пишаються своєю альма-матер і щиро вітають викладацько-професорський корпус з професійним святом.
Цей заклад мені подарував багато нових друзів, багато ідей. Я розвиваюся як і духовно, так і морально, так і фізично. Хочу сказати, що ми дуже раді новим абітурієнтам. Вони дуже цікаві, дуже талановиті. Ми раді з ними співпрацювати. Я хочу привітати наших любих викладачів з їхнім професіональним святом – День працівника освіти.